Так, ну що, друзі, дивіться. Отаку от автівочку маємо. Це Феррарі. Доволі крута. Доволі крута. Просто крутенька. Просто, просто дуже крута. З камерою заднього виду. Там у нас дрифтують. Напевно, розігрівають гуму. Тут у нас ламба. Тут у нас ралійні шкоди, дуже круті теж. Офігенна тачка. Тут всякі тюняшки. Дуже круто. Дуже круто. Це якийсь карбондон. Порше. Ну і як ви чуєте, там уже все відбувається. Тесли, сайбертраки, до речі, Імперія Авто виставила. Відомі, відомі. Ну і те, заради чого взагалі сюди варто їхати. Бо якщо ви хочете просто на машини подивитися, то Київ Карфест. А ось. Це круто.